Привіт-привіт! Продовжимо працювати. Сьогодні ми знову чекаємо на нашу ДаЛинку. Вона, як завжди, запізнюється. Тому ми давайте підготуємось і відразу зробимо, підготуємо наш язичок і зробимо артикуляційну гімнастику для язичка. Так, готові? Добре. Покажіть у вас язички гарненькі. А, які гарні. А тепер працюємо. Язичок проснувся вранці. Двері відкрив і потягнувся. Вверх заглянув, носик видно. Вниз на ніжки подивився. Вліво, вправо. Все як завжди. Почав зубки рахувати. Стелю вирішив пофарбувати. На конячці пострибать. На гойдалці покататись. І варення смакувати. Язичка ось скільки справ. Він так втомився, що ліг тихесенько, трішечки відпочить. Двері закрив, паркан поставив. Тихесенько, тихесенько заснув. Так, добре, ми все з вами вірно зробили. Дуже гарно і правильно. О, чуєте? Чуєте, це наша ДаЛинка біжить. Пішла я відкривати. Привіт, привіт, Даринку. Ну що таке знову сталося? Що таке? Ах, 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 ой, доброго дня, доброго дня. Я нарешті до вас пли- прийшла і встигла. Ви вже зробили їй зарядку для язичка? Так, звичайно, зробили. А ти що? А, я знову не встигла. Добре, давайте. Я раз, два, три і зараз я зроблю. Так, а в тебе не все виходить. Ми тобі трішечки допоможемо. Так? Пам'ятаєте? Не все виходить в ДаЛинки нашої. І ми зараз що зробимо? Допоможемо. Давайте. Спочатку ми що зробимо? Покажи свій язичок, Даринко. От такий мене язик. А, гарний, гарний в тебе язичок. Він то добре, гарненький, але він повинен ще працювати. Давай ми піднімемо догори твій язичок. Опа! І ми ще разочок піднімемо догори. Молодець. А тепер поклацай язичком.
Ой, як гарно. І в нас виходить, і в Далинки нашої, поки що Далинки. Так. Ой, добре, добре, тільки знаєте що, малята? Я путаю, де наш звук Л, а де Л. Де Л, а де Л. Так, ми зрозуміли. Зараз ми навчимо тебе розмовляти, говорити правильний і вірний звук Л. Це ще не Р, а Л. Л. Добре, давайте будемо вчитися говорити звук Л. Так, а тепер слухай. У нас всіх є язичок і кінчик язичка. Не весь язичок, ой, а кінчик тільки. А, це в нас весь язичок, це в тебе весь язик. Бачиш, який весь? А нам треба тільки кінчик. А кінчик, оце це, оця частиночка, кінчик язичка. Ти його береш і тихесенько, тихесенько прикусуєш зубками. Кусай сильніше. Зараз ось так зроблю, щоб добре було видно. Молодець, виходить в тебе. Ура, виходить. Так, давайте далі це робити. Далі ми додаємо голос. Ми ніби голос виштовхуємо, виштовхуємо. І в нас виходить Л, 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 Л. А тепер ти давай, Далинко. Л, Л, Л. Вірно, вірно, все правильно. Л, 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 Л. Боже, як гарненько в тебе все вийшло. Добренько, а тепер з'єднуємо із голосними звуками. А, О, У, И. Ось цими голосними звуками. А, ще є звук Е. І так, починаємо. Зі звуком А виходить Ла. Язичок покраще тримаємо між зубками. Давай, ну, Даринко, ти. Ла. Молодець, гарно виходить. Ли. Тепер ти, Даринко. Ли. Вийшло? Я не бачила. Ще мені скажи разочок. І ли. Молодець. Ло. Ло. Добре. Ле. Ле. Ой, як гарно. А тепер все роз... відразу. Ла, ли, ло, лу, ле. Давай, ну. Ла, Ли, ло, лу, ле. Правильно, правильно, дуже-дуже гарно вийшло. А тепер ще разочок. І ла, ли, ло, лу, ле. Ура! Вийшло! А тепер ми по три рази. Ла-ла-ла, ли-ли-ли, ла-ла-ла, лу-лу-лу, ле-ле-ле. Будь ласка, починаємо. І так, <laughs> зараз приготуюсь добренько і ла-ла-ла. Є. Ли, ли, ли. Є. Ло. З'єднуємо. Ла, ла, ла. Є. Лу, лу, лу. Є. Ле, ле, ле. Ле, ле, ле. Ой, що, сподобалось? Ай, мені важко навіть трошечки прикусувати язичок. Ну, а це треба потрібно, що язичок розумів, де йому треба знаходитись, що йому треба робити. Трішечки зубками навіть кусати. Л, Л, Л. Щоб він потім пам'ятав своє місце. Потім буде легенько ще Л, Л, Л. Л, Л, Л. Ура! Ла, ла, мені здається, я навчилася. І ми навчилися. Працюємо. Домашнє завдання. Ла, ли, ло, лу, ле. Якщо не виходить, ми просто вчимо Л, Л, Л. Ой, самій трошечки, трішечки навіть больно, тому що треба тихенько так ич, ич, ич вчити язичок, щоб він знав своє місце, щоб нас більше не підводив. Зрозуміла, Далинка? Чому ти? Чому ти? Ти відкривай ротик, не треба його постійно тримати. Л. Ми так розмовляти не зможемо. Нам треба Л і відпускати. Л і відкривати ротик. Л і відкривати ротик. Л. Фух, я втомилася. Ну, добренько. Тоді ми, ви працюєте над звуком Л, а далі ми знову будемо навчати Даринку далі вже ваші вправи. Па-па-па-па, до побачення! До побачення, друзі, до зустрічі, до зустрічі, пока! Па-па!